Професіональна футбольна ліга представляє перенесений матч 17-го туру чемпіонату України з футболу серед клубів другої ліги ПФЛ сезону 2023-2024 року. Галицьке дербі сьогодні будемо дивитись, яке мало відбутися ще 11 листопада, але затяжна повітряна тривога не дозвола тоді. Зіграти поєдинок скала 11 проти руху. 2 саме в день, коли це було заплановано. Ну, тож, друзі, матч розпочато, розірують його стріяни, і от уже передача дійшла до Івана Пастуха. Лісовик Лісовик зміщується в центр, Лісовик пробиває по воротах низом. І тут який момент стріян! По справжньому гострий момент Лісовик там класно пробив низом. Здавалося, що в принципі харечко контролює момент, але там просто як грім серед ясного неба зі Ось Валентина Пути, пробуває в перекладну, оце от. По справжньому перший небезпечний момент подача в штрафну зону. Карабін, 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 удар поворотаки відкривають рахунок. Гості забиває рух. Два Ярослав Карабін відкриває рахунок на 16-й хвилині. Матчу. Довгий вітав передачу на Добрянського. Добрянський класно закинув штрафну зону. Карабін тут прибрав і не колишній пастуха і тут просто пробиває, закотив м'яч у правий кут воріт Дениса Завгор. І маємо перший м'яч у поєдинку, десь можливо не по логіці гри. Одразу одразу втрьох там намагаються відібрати стріляни м'яч. Що їм дається? Високо вони розташовуються. Лісовик. Лєбєдєв. Лєбєдєв, удар по воротах. сір'я Лебедєва. Який момент у стрілян там. Розминається м'яч з близнюстій. Здавалося, що там Харечко контролював цей момент. Бачимо, як Лебедів пробиває по воротах. М'яч навіть стрибав, але там повністю контролював Харечко. Цей епізод цікаво, хто ж буде пробувати. Там і Сергій Лебедів, і Артур Яната біля м'яча, і Максим Аверіанов. Це тріо. Будь-хто з них може пробити, але полоється і епізоду, це більше. Позиція Макса Вар'янов відходить. Капітан буде пробувати все-таки Артур Янат. Яната пробиває Артур Яната. Поворота! Який момент! Як же ж класно про Артур Яната? М'яч низом прошив стінку. Бачимо, як же ж м'яч опускався, і відскок був, і поруч зі стійкою пролітає. Хо зараз мабуть, буде свисток арбітра на перерву. Друга перерва вже в цьому поєдинку. На цей раз заплановано. Перший тайм завершено. Рахунок 0-1 на користь руху. 2. розпочався у нас вже другий тайм. Максим Аваріянов буде виконувати подачу з кутово. Аверіанов готує подачу. Аверіанов. подача в штрафну зону. Тут чіпляє м'яч. Іван Пастух, Іван Пастух удар поворотах. Віретує в друге. Олександр Харечко вдруге рятує, демонструють нам повтор цього моменту. Варянов подає. Пастух тут підривав м'яч і лівою ногою пробиває прямо в кутик, але витягує. І в цьому епізоді Олександр Харечко. Ну і добування від Лук'янчика Також знову подача. А Варіанов подає. Тут же відбуваються рухівці, але на підборі першим гравець є трейської команди. Падає на голос але арбітер дає грати. Лук'янченко отримує передачу. від Варіаного простріл від Лукянченка. Віддовго відлітає м'яч. Люю тут на гру рукою, але гра продовжується. Ось дивимося повтор. Лук'янченко тут прострілює. І так була гра рукою. Якщо дивитися на цю памеру, від коліна відскочив в руку довгому, і здається, що було все-таки гра рукою. Мазур, мазур виходить на оперативний простір. Мазур перед ним е, набуде, але передача йде на лівий фланг. Цень, передача на мазура. Мазур пробиває якийсь сей від Харечка ой яй як же ж тут витягує в цьому епізоді? Лебедєв. От Лебедів сьогодні закриває опорну зону. Таке от рішення сьогодні від е, Михайла Басараба. Немає сьогодні в заявці Олександра Чепелюка, який також е, з тим підвищеною температурою. А так він сьогодні Лебедів змушений зіграти в центрі опорної зони падає на газон Роман Неколишин, і це пенальті. Пенальті ставить. Е, Андрій Шевчук. Пенальті у ворота Руху 2. І це шанс на 50. Дев'ятій хвилині матчу. Роман Николишин падає на зону, Пенальті пробуває Максим Авер'янов. Авер'янов. Удар по воротах і зрівнює рахунок Максим Авер'янов. Шостий м'яч у цьому сезоні забиває Максим Авер'янов. І 1-1 на 60-й хвилині матчу. Руніч Руніч там проти нього Лебедів Лебедів підштовхує Руніча. Передача на удар поворотах і забиває. Забиває тут. Максим Музичук, Дивимося, як відбувалося Це взяття воріт, руніч там вборовся проти Лебедєва, там піштовхував лебедів Руніча. Передача на Музичука і виграє цю боротьбу Івана Пастуха і забиває Пучковський. Відкривається там Николишин, Просить передачу, але Пучковський йде сам Ходить в штрафну зону. Пучковський, Пучковський, Пучковський! Пучковський торповорота харечко рятує. Але атака триває Николишин, Тут Николишин пробиває пробиває поворотах. відбивається рухівці. Показують нам тут, як Пучковський проходив там проти довго боровся. Як класно пробиває Пучковський. І атака йде лівим краєм. Там не мчить. Таке відчуття, що він лише вийшов на поле. Дуже і дуже повний сили. Не зміщується проти нього Петрик. Не пипів удар в поворотах тут. Руніч руніч без опіки, удар в поворотах. Як же ж пробачає Василь Руніч? Який момент залишили просто без опіки Василя Руніча? Оборонці Стріяну вже повністю всі сили кинули на атаку. В іде на. Цей кутовий голкіпер іде на останній на останні ці штурми воріт. Просто я думаю, що всі вболівальники зараз біля всіх телекранів піднялися. Ключовий момент матчу. Подача виграє боротьбу пучковський, зберігає м'яч. Аверіанов другим темпом подає. Николишин скидає за скидає удар по воротах від заворотів. Пастух. Який момент? Дима що тут відбулося? Николишин скидає. Так, і Завгородній пробиває тут, і зіштовхнувся він зі своїм візаві. Яната буде подавати. Яната буде виконувати цей пластир. Яната! високе закидання. Тут виграє боротьбу не Колишин, але падає тут на зон Ігор гордоць. І в цей момент лунає фінальний свисток у матчі. Стрийська скала 19-11 В останньому поєдинку цього року поступається руху. Два